Бажаю здоров'я, друзі! Позаду мене триста двадцять дев'ятий автомобіль для Збройних сил України. Ось така велика-велика машина. Це Mercedes Sprinter вагою понад чотири тони з трилітровим двигуном. Потужна велика машина з великою кабіною, в якій можна стати е- на повен зріст людський. І, як бачите, це медичний автомобіль, який працював як швидка допомога, а ми його будемо переобладнувати під автомобіль для е, групи управління боєм. Тобто це буде машина, яку нафарширують технікою, яка буде поблизу е, лінії бойового зіткнення, з якої будуть керувати діями військових. Тому це дуже корисна машина. Дякую за неї Комітету медичної допомоги в Закарпатті. Це ще один автомобіль, яка, який ця організація передала за нашим запитом для підтримки Збройних сил України. Дякую комітету. триста двадцять дев'ять Mercedes Sprinter з такою великою кабіною. Супер!